Я віддаю належне мужності Захарченка, що він прийшов сюди, в сесійну залу, бо в минулої, минулої, минулого скликання міністри не ходили, там замміністри ходили. Але, на жаль, його доповіддю це назвати важко, це було просто щось тенденційна подача інформації. Починаючи з того, що бронетранспортер, начебто міліція відправила до Шевченківського райвідділу міліції, але я теж був на місці подій, і спочатку ніякої міліції в дійсності не було. Цей бронетранспортер сам рухався вільно, без перешкод взагалі-то. А, і якби опозиція сьогодні не поставила альтернативне відео, тобто показала, що мене здивувало відео, яке представив міністр, міністр внутрішніх справ, це те, що воно було тенденційне. Вирізали те, що вигідно подати, і як трощать, начебто якась натовп трощить бронетранспортер, або щодо нападу на журналістів сам момент нападу не показали, а тільки якусь прелюдію до цього нападу. Тобто вирізали тенденційні речі. Але опозиція поставила повне відео того, що відбувалося. Ми побачили, що бронетранспортер ніхто не супроводжував, нікуди він не рухався. За кермом сидів працівник правоохоронних органів, який, коли бронетранспортер зупинили, він втік. До речі, на відео дуже добре видно, що він рухався не до Шевченківського РОВД, а пробував завернути до Софійської площі, і тому е- активісти пробували його зупинити. Е, знаєте, я боюсь за те, що буде імітація. Справа порушена тільки, не, тільки після того, як був визваний резонанс. Резонанс, дякуючи журналістам, які проявили свою корпоративну солідарність і підняли питання щодо побиття двох, двох, двох журналістів. Далі ми бачимо просто імітацію процесу, спробу якось це затягнути. Уже Захарченко сказав, що є дві кримінальні справи. Це одна – це напад на журналістів, інша – це хуліганство, і будуть вони об'єднані в інше. А уявляєте, водію бронетранспортера, ну, адмінпротокол складуть, все.
А наскільки розумію, із справу було просто перекваліфіковано із завдання легких тілесних ушкоджень до хуліганства. Чи це як окремі провадження все?
Це окремо. Хуліганство – це вони кваліфікують дії людей, які заблокували бронетранспортер і там поламали відеореєстратор на цьому бронетранспортері, там вибили скло. Це один епізод. Тобто це те, що вони кваліфікують як хуліганство, один епізод. А друга частина – це щодо нападу на журналістів, де легкі тілесні ушкодження і перешкоджання діяльності журналістів, дві статті.
А як щодо інформації, яка з'явилася щодо прослуховування телефонів мобільних, чи ви мали попередньо з цим, ну, такий гіркий досвід, можливо, у вас є якась інформація щодо ваших телефонів або ваших колег? Тобто чи це стало для вас новиною?
Знаєте, я... Для мене це не новина. В нашій країні, я цьому не дивуюсь, у мене є персональний власний досвід. Більше півтора року тому назад, приблизно півтора року тому назад, на мене було здійснено напад. Я лежав в лікарні, була порушена кримінальна справа.
І при цьому в інтернеті з'явилися якісь матеріали, щодо, які підтверджували те, що мій телефон прослуховується або відслідковуються дзвінки, які я роблю незаконним шляхом. Тому я вже мав персональний власний досвід, і я цьому не дивуюсь. У нас був досвід, коли з телефонів начебто фракції відправлялися смс, ви пам'ятаєте. Тобто втручання технічне в е, приватність розмов, переписки електронної. Ми вже це спостерігаємо давно. І ми розуміємо, що найперше, хто має доступ до цієї інформації і можливість технічну, це правоохоронні органи. Якщо це не правоохоронні органи, то, то я здивований, чому тоді немає справ, нікого не переслідують, не шукають по цьому технічному втручанню.